430 гривень металева оправа, яка фантастично підійде до окулярів для постійного користування, а отже на рецепти зі знаком мінус, а також на плюсові діоптрії або для корекції астигматизму. Повністю металевий корпус у сталевому відтінку, дуже гарно виблискує на сонечку і має ось такий подвійний мостик. Ці оправи дійсно дуже популярні. Такі ось авіатори з подвійним мостом, але в нестандартній формі краплинка, більш така, як до квадрату. Вона підійде власникам середнього обличчя, повністю металевий корпус і до половини завушник йде у пластиковій накладці, тому повторюю, що на постійне користування взагалі топ-варіант. Носоупорами посадку можна підлаштувати в залежності від ширини вашого перенісся. Завушники на флексах, вони дійсно дуже зручно сідають на обличчі і абсолютно не тиснуть за вушками. Найпопулярнішим видом лінз у цю модель є фотохромні лінзи. Ті, що в приміщенні прозорі, а на вулиці затемняються і виглядають як повноцінні сонцезахисні окуляри, але з вашими діоптріями. Замовити цю оправу можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул моделі у коментарях.